Доброго ранку, дорогі виноградарі. Зараз четверта година ранку, наверное, минут 10-15 п'ятого. Ну, от. Температура 3 градуси на винограднику. Ну, на всякий випадок включив туман. От так от робить. Я не знаю, камера передасть чи ні. Ну, туман працює. Захватывает <clears throat> всі кущики мої. Но працює только по три. Три шпалери обрабатывает. Потом переключу минут через 10-15 еще три. Бо давление у нас, давление одна атмосфера. Да, одна атмосфера, да. Так що пока будемо дивитися дальше, но на всякий випадок прольєм. Зараз 5:15. Переключив на другі три ряда. Туман працює. Ну, температура 2. Плюс 2 сейчас. Дивимось далі, що буде. Ну що, <clears throat> дорогі виноградарі, зараз шоста ранку, шоста ранку. Ось подивимося, що тут на цьому 7 показує. От. А на електронному 4. Так що я думаю, що небезпека заморозків <clears throat> минула. Ну, от. Но розслаблятися не будемо, бо оця ніч буде, мабуть, сама-сама із самих. Так що хто хоче внедряти проект Геннадія Виноградара в дію, дивіться його канал і робіть. А зараз пока. До перемоги разом. Дай Бог, щоб ваш виноградник і ваші морози минали, і болячки теж. Так, до завтра. Давайте, дорогі виноградарі. До побачення.